Сьогодні з командою Добробата ми висадили такі чудові сакури в нашому дитячому закладі «Казка». Дякуємо вашій команді, дякуємо за вашу допомогу, тому що, не дивлячись на те, що меморандум ми підписали тільки сьогодні, ви вже на протязі 2 років допомагаєте нашій громаді, допомагаєте нашим людям.
Гостомельська громада – це була, напевно, найперша громада, з якою ми почали працювати. На протязі 2 років ми і відбудували покрівлі, і ремонтували вікна, і розбирали, демонтували зруйновані будинки.
Ми вам дуже безмежно вдячні за це. Сподіваємося на нашу подальшу плідну працю. Тому велика подяка, уклін від усієї нашої громади. Дуже вам вдячні.
Завжди раді допомогти.
Дякую.
Дякую вам. Це супер емоції, це те, що мотивує, надихає.